Добрий день! Мене звати Берчатова Марина. Я учениця десятого класу Одеського юридичного ліцею. І сьогодні я хочу запропонувати вам ознайомитися з цікавою темою «Жінки в історії Одеси. Сила крізь століття». Моя робота присвячена феміністичному руху в Одесі, тому хочу запропонувати вам детальніше ознайомитися з персоналіями. Сьогодні ми поговоримо про Ніну Строкату, про Шефіку Гаспринську, про Софію Русову і про Маргариту Комарову. Одеса завжди була містом, куди стікалися різні митці – художники, філософи, історики, поети. Однією з таких була всім нам відома Леся Українка. В перший раз вона приїхала в Одесу в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році та надовго запам'яталася тут як мисткиня. Вона приїжджала сюди на лікування, на Хаджибейський лиман. Взагалі в Одесі вона була три рази. В перший раз в тисяча вісімсот восьмому році і в інші роки. Одеса була містом, звідки вона відправлялася на лікування далі – в Єгипет, в Кавказ, в Крим, в інші міста в Європі. Але на цьому важкому шляху вона була не одна. Вона дуже тісно товаришувала з родиною Комарових. З родиною Комарових вони познайомилися в Києві, де жила родина Лесі Українки і де жили Комарови. Після цього Комарови перебралися в Одесу, а сім'я Лесі залишилася в Києві. Але так як вони тісно товаришували, вони знали про те, що молодша донька Комарових, Галина, страждала на останню стадію сколіоза. І, як ми всі знаємо, Леся Українка також дуже важко хворіла. Та якраз таки ця хвороба молодшої дочки підштовхнула батьків Лесі на те, щоб перевести її в Одесу на лікування. Родина Комарових дуже гостинно приймала Лесю в своїй домівці на вулиці раніше Поштовій, двадцять п'ять, потім Жуковського, а зараз вона називається Караванського. А також Леся Українка дуже сильно надихнулася нашими одеськими пейзажами, нашим морем, нашими краєвидами та написала свою збірку віршів про родину Комарових в тому числі. Хочу розповісти вам про те, хто ж був весь цей важкий шлях з Лесею в Одесі. А це була молодша старша дочка Комарових Маргарита. Вони з Лесею були майже однолітками та дуже швидко товаришували.
Вони постійно проводили час разом, і це надихнуло Маргариту на те, щоб стати перекладачкою та письменницею. Разом з її батьком, з Михайлом Комаровим, вони перекладали багато творів на українську мову. Вони були таким е, острівком української культури в Одесі. Та також до них приїжджали різні митці з українськими коріннями. Взагалі, а чи знаєте ви, що таке фемінізм? Можливо, ви чули, але хочу трішечки детальніше познайомити вас з цим терміном. Фемінізм – це рух жінок за свої права, який супроводжувався боротьбою жінок за всі сфери суспільного життя – це політичні права, соціальні, громадські та інші. Фемінізм, на відміну від іншого терміна суфражизму, про який ми поговоримо трішки згодом, супроводжується повною рівноправ... бажанням жінок до повної рівноправності з чоловіками. А суфражизм – це термін виник трішечки раніше, і нам доречніше говорити про суфражизм саме в контексті першої хвилі феміністичного руху, який зображений на слайді. Суфражизм – термін, який характеризується боротьбою жінок тільки за свої політичні права, тобто виборче право. А також супроводжується бажанням жінок забирати дітей після розлучення. На жаль, в жінок раніше такого права не було, тому е, саме так і зародився феміністичний рух. Однією з таких представниць е, суфражизму або першої хвилі феміністичного руху була Наталія Кобринська, яка заснувала одну з перших феміністичних, на той час це не називалось феміністичні, але зараз вчені називаються феміністичною організацією Товариство руських жінок. Одна з перших феміністичних організацій в Наддніпрянщині. Ця перша хвиля зародилася в вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття, якраз таки бажанням жінок боротися за свої права. Фемінізм другої хвилі. Він почався на початку шістдесятих, вісімдесятих років та супроводжувався бажанням жінок більше показувати саме свої права і свої бажання. Ця хвиля зародилася на Заході, тобто в, в Америці. І тому що там цей рух він більше набрав таких обертів, і там е, в жінок все ж таки була більше можливості для розвитку цього, цього руху. Третя хвиля зародилася в дев'яностих роках, вже на межі нашої незалежності. Е, ця хвиля супроводжувалась виходом жінок на мітинги, е, створювання плакатів, пікетів е, та більш долучення громадськості до цієї проблеми. Також ми почали торкатися проблем з домашнім насильством, з різними іншими проблемами, типу домагань та таке інше. Фемінізм четвертої хвилі – це повна кардинальна зміна. Вона супроводжувалась тим, що, на відміну від інших минулих хвиль, ми почали включати чоловіків в цей рух, що було дійсно дивно для минулих хвиль, тому що фемінізм вважається суто жіночим рухом. Але насправді це не зовсім так, тому що чоловіки і жінки, їм оби, ну, цим двом сторонам дуже вигідно е, включатися в феміністичний рух. Тому що чоловіки, вони не мають якихось певних обов'язків і стереотипів, типу ти повинен це робити, або ти повинна це робити, а, або е, різних інших робіт, на яких ти не маєш права працювати. На жаль, в Україні все ще присутній список заборонених робіт, в яких жінки не можуть працювати. Ця хвиля з'явилася в дві тисячі дванадцятому році. Також вчені стверджують, що зараз ми стоїмо на межі зародження п'ятої феміністичної хвилі. Вона відрізняється від інших хвиль, тому що зараз ми почали використовувати штучний інтелект для створення популяризаторських творів, для створення різних популяризаторських картин в феміністичному русі. Так як штучний інтелект все ще зароджується, відповідно, феміністична хвиля також тільки почала з'являтися. Тому будемо дивитися, що буде далі. Також хочу вам розповісти про унікальну жінку, яка, попри всі заборони радянської влади, вона не здалася і продовжувала йти до своєї мети. Хочу вас познайомити з Софією Русовою. Жінка, яка стояла у витоків сучасної української педагогіки. Вона була однією з перших жінок, яка почала створювати е, школи в Києві на новий лад. Тобто вона почала перероблювати ось цю, цю стару радянську систему е, і створювала школи з абсолютно іншим баченням е, виховання дітей. Сама вона народилася в родині шведа та німкені. Напевно, через це вона і росла в дусі цього гуманізму і гарного ставлення до дітей. Одеський період життя Софії Русової припав на сімдесят дев'ятий і вісімсот вісімдесят третій роки, де вона працювала разом з чоловіком. Вона працювала над створенням каталогів української літератури, милувалась одеськими пейзажами. Як активістка жіночого руху вона вважала, що настав час переходу української жінки від інстинктивно несвідомого вузького родинного життя до широкої діяльності добре освіченої громадянки.
На жаль, її шлях дуже швидко обірвався через те, що вона була заарештована за збірник на той час заборонених віршів Тараса Шевченка. Тому ми навіть не зможемо собі уявити, що б вона могла зробити, якщо б її крила ось так не підрізали. Тому сподіваюсь, що більше людей буде дізнаватися про її шлях, про її систему освіти, про її активну громадську позицію. Також вона була однією з перших жінок, яка була в просвіті. Тобто це був такий дуже унікальний випадок того, як жінка стала частиною ось цієї громадської організації. Також хочу додати вам трішки цікавих фактів про кримських феміністок. Взагалі, чи могли ви собі уявити, що в Криму також був феміністичний рух? Це ж мусульманський край. Просто це унікальний випадок, але в нас в Україні, в Криму також було ось це зародження феміністичного руху. І хочу вас познайомити з його представниками. Шефіка Гаспринська, дочка Ісмаїла Гаспринського, кримського активіста, борця за свої права, одної, однієї з перших людей, яка почала створювати е, в Криму школи як для хлопчиків, так і для дівчат. У дев'ятсот сімнадцятому році, е, коли був проголошений перший кримський курултай, перший кримський курултайський з'їзд, е, він завдяки його підтримці Шефіка Гаспринська була однією з чотирьох жінок, які потрапили на цей перший кримський курултай та представляли ну, якби, суспільство Криму. З сімдесяти шести обраних депутатів вона була однією з чотирьох. На жаль, ми не маємо достовірних свідчень про те, ким були інші три жінки, але ми багато знаємо про діяльність саме Шефіки Гаспринської. Вона продовжила шлях свого батька та почала створювати ще більше шкіл для хлопчиків, так і для дівчат. До її діяльності в Криму було всього два види шкіл. Це зросійщена школа, в яку дітей майже не відправляли, тому що, наскільки нам відомо, вчителі там не те, що не дуже володіли татарською мовою, вони ледве могли написати своє ім'я та прізвище. Та якраз таки кримська школа з вивченням татарської мови. Туди відправляли дітей більше, але вони мали всього декілька класів освіти, тому і тільки для хлопчиків, тому чого, цього було недостатньо.
Е, вона виступала на рівні з лідерами Номаном Челебіджиханом, Джафаром Сейдаметом та іншими і впливала на прийняття важливих рішень. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому році вона стала єдиною жінкою, е, яка увійшла до президії першого кримського курултайського народу. Її зусилля сприяли тому, що в Конституції Кримської Народної Республіки тисяча дев'ятсот сімнадцятого року було проголошено і закріплено рівноправність між чоловіками та жінками. Це дійсно неймовірний крок для, для нашого суспільства, для нашої вільності, для нашої рівноправності. Тому вона неймовірно молодець, і в цих умовах важких, в яких вона зростала, в яких вона працювала, це дійсно великий крок. Також хочу перенестися трішечки пізніше, вже на другу хвилю феміністичного руху в Україні, і познайомити вас з Ніною Строкатою Караванською, донька української Одеси. В її життя могло б скластися абсолютно по-інакшому. Вона б могла стати унікальним в своєму роді імунологом, біологом. Вона закінчила медичний університет в Одесі, народилася тут і була дійсно української позиції. Тобто вона почала зустрічатися, а потім одружилася з Святославом Караванським, який був дисидентом та був пізніше засуджений на двадцять п'ять років майже без суда. Але вона не здалася, і вона захищала його майже до останнього. Радянська влада сказала їй, що ти повинна відмовитися від нього і сказати публічно, що ти не згодна з його позицією і, можна так сказати, предати нашу країну. Але вона цього не зробила, попри все. Вона визнала те, що вона повністю його підтримує, і йшла з ним до кінця. Хочу подякувати вам за увагу та підсумувати, що українські жінки і зараз продовжують боротьбу за свої права. Багато жінок на фронті, як в бронежилетах, так і в медичних халатах, допомагають нашій країні, і ми не можемо зменшувати їх внесок в нашу незалежність. Я дуже вдячна нашим захисникам за те, що я маю змогу сьогодні вам розповісти ці інтересні факти. Та хочу продовжити з вами, на нас, ну, хочу побачитися з вами наступного разу. Дякую за увагу!